Не складається фінансово. Я в декреті, чоловік один працює, то трошечки <laughs> з фінансами туговато.
А от влітку зазвичай, от як відпочиваєте або цього літа, як плануєте відпочити, там не виїжджаючи нікуди?
Е, Якщо не вважати Нікопольського району, то Старозаводське, село Олексіївка на пляж. Е, Тут в Нікополі я навіть не знаю де, а там з удовольствием би поїхала би.
На море еду.
Так, а куди?
<laughs> В Египет.
Розкажіть, будь ласка, який у вас бюджет? З ким плануєте поїхати?
Как, с жінкою <laughs> вдвох. А, в смысле бюджет? Я работаю для того, чтобы пенсию получать, для того, чтобы бюджет. <laughs> Ну, мне уже шестьдесят років.
А випускають так вас? Угу.
Поэтому вот исполнилось, поэтому еду. Там как раз где-то с детворой встретиться, прилетят с внуком.
А,
Я на пенсії, в мене відпустка. <laughs> Загальна відпустка. Це. От і відпочиваємо тут.
а як загалом от відпочиваєте? Від обстрілів, від цього всього?
А поки відпочиваємо, вже звикли.
Да плохо.
Чому?
Потому что в стране бардак. Бардак во всем, и, и никто не, ничего не делает.
Я на пенсії, це вже у мене стабільна відпустка. Недавно приїхала з Києва, була там вісімнадцять днів. Це, це для мене як і відпустка була. Два в одно. Физически человек вынашивается в наше время, а где брать силы? Только в отпуске.
Ой, солнышко, никак, дома. Потому что бомбят туда-сюда, потом у меня протез, ни, никуда не поедешь и не убежишь никуда от этого, от этой бомбежки. Скорее бы все уже заканчивалось. Вот. Чтоб...
А після перемоги куди ви хотіли поїхати?
О, вот после перемоги я бы собрала всех детей, всех друзей и накрыла бы стол, <laughs> поляну. А потом посмотрели бы, поехали бы на Черное море, в Одессу.
Не получается. Работа.
А от на вашу думку, чому людині а, потрібна відпустка хоч раз на рік обов'язково?
Ну, чтобы поднять свои силы, тонус. Чтобы что-то прекрасное вспомнить потом было за год.
Если получится, то в Одессу. Ну, хотелось на море, потому что давно уже не были. Хотелось на море съездить. Да. Ну, дочка просит э, тоже с ней съездить. Но у нас же проблема животные, собаки, коты. Приходится по очереди ездить.
Ну, я просто буду за кордон виїжджати.
А куди?
В Польщу.
Там, напевно, на,
Працювати іменно, а не відпустку.
е, працювати, не відпустка.
Ні.
А відпочивати коли будете?
<laughs> Не знаю, як гроші зароблю.
Плануємо, ну а там як у чоловіка вийде, ми все до нього.
Як, як його з роботи відпустять, так і буде.
А куди хотілося б поїхати?
Ой, звичайно, мені кажеться, в Карпати, там хоч тихо відпочити можна.
Е, На скільки днів плануєте поїхати, якщо вийде, та який бюджет, е, на який бюджет розраховуєте?
Ми скромно відпочиваємо. У нас бюджет маленький.
Ні.
Чому?
Нікуди. Зараз не так е, спокійно кудись їхати.
Дома. На крыжовнике, на ягодках удовольствие получать. Да и вообще дома мы уже привыкли. Куда-то ехать. Может, там тоже стреляют.
Ні.
Чому?
Не получается. Будемо працювати.
А взагалі, е, на вашу думку, чому людині потрібно мати відпустку хоч раз на рік?
Расслабиться. <laughs> Отдохнуть от всех проблем, забот. Набраться энергии на будущий сезон рабочий.
А чи можна відпочити та набратися енергії у Нікополі?
Можно. При желании все можно.